GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Продовжуємо GTA 3 проходити, грати, розбивати, рознищувати, коротше, щось тут виробляти. Далеко завдання від мене знаходяться, і це мені не дуже подобається, тому що, мляха, потрібно через все місто їхати, коли в тебе пуляють, стріляють і вбивають, і це не дуже приємно. Але що робить? Телепортів тут немає, на жаль. Доводиться довгу дорогу робити до наших завдань. Куди ми їдемо? Давай знайдемо собі ціль. Яку нам що туди, що сюди <laughs> однаково їхати. Сюди пряма дорога, поїхали сюди, на Де. Поїхали сюди. Є питання з того, що вийшло... Та блін, довбані мости. Є питання з того, що, типу, вийшла гра оця Dying Light The Beast, щоб її проходити. Блін. Є декілька основних моментів з цього питання. <laughs> Типу, в мене ще не пройдена друга частина. Я на неї, типу, трошки забив давним-давно. <laughs> Її якось потрібно допройти. Блін, що в мене замість букви Т Д вилізла? Її потрібно допройти, потім починати вже проходити третій цей Dying Light. Ось. Потім питання з того, що вона глючна. Вона реально глючна ще, наскільки я бачив, наскільки я прочитав. Також є бажання пограти, але вона настільки глючна, настільки багато в ній багів, що краще дочекатися. Я не знаю, ну, почекати я маю на увазі. Я не знаю чому, але останнім часом дуже багато виходять ігор таких AAA проєктів, які, хоча, можливо, я раніше просто цього не помічав, які потрібно зачекати півроку, рік, коли на них пороблять різні фікси, шмікси, патчі повипускають. Ті ж самі, от дивись, 20-го року, чи коли там вийшов Кіберпанк. Скільки його патчили? В цьому році, от нещодавно тільки був останній патч, який багато чого пофіксив, але тим не менш в нього все ж таки залишилися якісь баги, глюки і все інше. Типу, як ото кнопка виклику після якихось телефону не натискається, чомусь глючить і потрібно вимикати гру, перезаходити в гру по новій, завантажувати збереження. Коротше, ще залишається. Той же самий Stalker 2, в якому до сих пір випускаються фікси, баги, <laughs> ці всі фіксяться і патчі випускаються, і дороблюються, і допилюються. Коротше, не хочеться грати і псувати собі настрій від якихось багів, які потрібно якимось чином виправляти.
Не цікаво. Ось. І третє питання, це просто ти бачив цінник цього Dying Light. <laughs> Це капець. Ну, типу, можна придбати базову гру, але я не бачу сенсу в купівлі базової гри, щоб потім додатково докуповувати якісь DLC-ки, які урізноманітнюють геймплей, додають якісь завдання і все інше. Тому краще купувати за full price, але full price, він, курва, це дві мої комуналки, умовно кажучи. Я не буду, якщо хтось мені її подарує, я не буду проти. Ось, але знов-таки, грати я у це не буду, допоки я не зрозумію, що там мінімум якихось багів, які будуть мене нервувати, дратувати і виводити з себе. Ось, тому на цьому отак. Продовжуємо. 5 годин ігрових ми протеревенили, чи 4. Завданнячко у нас є. Кінець Вакагасіра. А хто такий Вакагасір?
Ничто так не сбивает цены на недвижимость, как старая добрая война банд. Ну, разве что кроме вспышки чумы, но это уже будет излишне в нашем случае. Я слышал о натянутых отношениях между якудза и колумбийцами. Попробуем извлечь деловую выгоду из этой ситуации. Я хочу, чтобы вы убили Кензи Кассана, Вакагасира якудза. Сейчас у Кензи деловая встреча на крыше многоэтажной парковки в Ньюпорте. Достаньте машину картеля и разделайтесь с ним. Якудзы должны подумать, что это картель развязал войну.
А мої проблеми з цими угрупуваннями хтось вирішить чи ні? Відправляйте з Форт Стоун і заберіть машину колумбійської банди. А це я <laughs> вже знаю, де вона знаходиться. З попередньої серії. Це я вже знаю. Окей, дякую. Та сам ти пішов! Пішов, каже, чуєш. Добре. Хто ну, чому в мене, типу, пулькають, а я не можу пулькати? Дай мені. Куди? Блін, яка незручна тут мапа. Це мені ось сюди потрібно. Ага, окей. Напевно, потрібно було цю машину картеля забити, застовбити собі в гараж закинути. Коротше, пробував в гараж засунути три машини, не виходить. Пише, у вас максимум ліміт у гаражі не можна. Ми вам не дозволяємо. Будинками обмежили. Вмісткістю машин в гаражі обмежили. Rockstar, що ви не робили? <laughs> Ну, типу, в п'ятій частині GTA-шки так було класно. Тусуй тут туди машин, скільки влізе. Навіть одну на одну, здається, вони там зберігалися всі підряд.
Так чудово було. Ну, звісно, це ж GTA 3, це ж не GTA 5. Ось. І коли-небудь доберемось ще Сан-Андреас, потрібно буде потім колись пройти. Vice City, до речі. Чому би ні? Диви, диви, що роблять, диви, що роблять. Нафіг, нафіг, біжимо, тікаємо звідси. Vice City хотілося б згадати, пограти в Vice City. Тому що дійсно класна гра. Я оце неправильно, я не пам'ятаю, коли, типу, GTA 3 перша вийшла, чи... Здрасте, бляха. А ти чому не відчиняєшся? Не зрозумів я зараз. Алло. Відчини машину. Не зрозумів, алло. А якщо я її лупну? Металева битка, я лупаю. Не відчиняю. А де я? <laughs> Капець. Прикинь. Потрібно було спочатку забрати машину картелю. Ну от зараз вони знов повиходять, ну йолки-палки. Нема тут нікого? <laughs> Нікого нема. Добре, доведеться, значить, шукати їздити машину. Довбані ублюдки. Це не вона. Я так розумію, машини картелю просто так тут не їздять. Ось ця машина картелю. Так, сюди. Оп. It's my car! Відвали! Кар його, ага, зараз. Мені по завданню сказали картельську машину закартелити. Та відваліть! Диви, бляха, що роблять? Здрастуйте. Я до вас приперся, а куди мені? Падло яке, ну? Звідки? Задовбали, вони біжуть і біжуть. Де? Мені на другий поверх потрібно заїхати. <laughs> Ах, ти падло! Та вставай! <laughs> Придурок. Куди ви лікуєте їх, алло? Диви, бляха, вони їх лікують, я їх гроблю, вони їх лікують. Та ти... <laughs> Собаки, не піднімайте їх!
Диви, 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 що робить. Ублюдки! Так, тепер мені поліцейських <laughs> потрібно позбутися. Та бляха! Так, швидко, поки вони не відреспились. Тікаємо звідси. Чвяк. Куди мені зараз їхати? Десь мітка ж якась має бути? Чи як? А, на дах взагалі, мені нагору. Блін, половину щита знесли. Тихо, тихо, тихо. Де який don't move? Нормально все. Диви, біжать, біжать, біжать. Ну. Скинулась погоня за мною. Єдріть, колотіть, скільки у вас тут. А чому вони мене лушпенять? Диви. Місія провалена. Це неправильно. Бляха-муха. Я, типу, я не розумію. Виходити з машини я не можу. Стріляти з машини я не можу. Не знаю чому. Має бути можливість стріляти, але чомусь воно не стріляється. Як стріляти з машини? Не знаю, які клавіші. Ну, коротше, якщо це завдання. Блін, я знову заблукав. Ага. Якщо в цьому завданні потрібно стріляти з машини, то це Unreal якийсь. Тихо, відваліть. Ненавиджу. Мені здається, просто щось не працює. От щось має працювати, але воно щось не працює. З цією стріляниною. З вікон машини.
Так. А чому шламбаум? О, зламався. Зараз можна забрати? Чи ні? Диви, не забирається. Тобто мені потрібно їздити і шукати постійно. Блін, таке враження, що треба нормально переграти цю гру, забрати машину картеля, поставити її в гараж. Так, тихо, тихо, не заважайте, не заважайте. Так, сюди. Можливо, з іншої сторони заїхати. Ну, типу, з машини виходити не можна. О, пакетик. А якщо зараз вийду? Так, припустимо. А ну, титри, блін, де воно? Сповіщення. Заїдьте на багатоповерхівку і вбийте Кензі. Так вони мене і так, і так впізнають. Я, типу, не розумію. З якої сторони мені заїхати? Мені його задавить потрібно? Блін, да тут всі. Да я не встигну доїхати до нього навіть. Типу, зараз вони не агресують. Можливо, це із-за того, що я там внизу стріляв їх. Із-за цього вони агресують. Диви, блядь. Та вийди! <laughs> Він не виходить з машини! Він тупо з машини не виходить. Сідай. Коротше, я зрозумів, туди по-тихому потрібно заїхати. Дівка, йди геть. Заїжджаємо по-тихому, швидко давим і тікаємо. Але мою машину настрілюють так, що нереально просто. Вона димить починає одразу.
Та блін, сам ти чорт! Та дайте ж проїхати, ну. Я зараз, знаєш, що спробую? Вийти просто з машини, коли задавлю його. Але варіант вийти з машини такий собі, тому що там автоматів до чорта. Взагалі не варіант. Я неправильно їду, так? Чи, а, правильно. Так, машина картеля. Машина картеля. Де вона? Диви, диви, що роблять. Ось ця машина картеля. І оно машина картеля. Нахер, чувак. І ось ця машина картеля. О, у вас тут роз'їздилось. Тихо, обережно, я їду. Давай отам десь звернемо. Та розійдіться, ну блін. Тихо, обережно, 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 я їду, мені потрібно. Мені дуже потрібно. Те, що машина побита, нічого страшного, типу, не цей. Не будуть вони агресувати. Та вони агресували і так. Це складно, блін. А, я ще й не забрав цю штуку. Можливо, взагалі з машини не потрібно виходити, щоб вони якось... Ну, вони просто починають стріляти раніше, ніж я давить починаю. Так. Ага. Та зрозуміло, давай. Бистро зачавить і бистро втікти. Яку за... В смислі? А як я... Це нереально, блін. Тобто мені пропонує гра стріляти. Я, типу, я таке розумію, що і стріляти не можна. Мені потрібно звалити на машині. Це як зробити взагалі? Машинка просто картонна. Вона вщент розбивається.
Чому тут ніде немає? Чому мені доводиться їхати чорт зна куди? Із-за цієї довбаної машини. Дайте... Та блін, куди ж ти прешся? Якщо я, припустимо... Ану, чекай, налаштування. Ой! Стріляє, бляха! Твою мать! Утримувати потрібно. Все, зрозумів. А я щось ти... Він поки роздуплиться. Затискаєш ліву кнопку миші, і він думає, стріляти чи не стріляти. Ех ти ж падло. Так, отак, раз. Моя кар. Так, сюди. З машини стріляти можна. Питання в тому, як... Та, блін. Питання в тому, як мені вижити в цій стрілянині, коли вони мене з автоматів поливають просто. Я не можу націлитись, щоб кудись стріляти. Типу, він стріляє просто в одну точку і все. Типу, керувати стрільбою я не можу. Зараз поліція сюди припреться. Тут незручно те, що не можна керувати стріляниною. Тобі потрібно знайти точку. Блять, вертушка прилетіла. Ох ти, йо-майо. Щоб не заважав, так? Та блін, вертушка! Так, тепер валим. Тепер валим.
Ага, ось і я, ось і ти. Тут я можу перечекати? Що мені потрібно зараз зробити? Написано тут чи ні? Статистика сповіщення. Розмазаний по бамперу і киньте машину. Коротше, на машині я маю кудись завалити. Машина димить. Виходить, я так розумію, ще не можу з неї. Але те, що за мною ганяє поліція, це не дуже добре. Я можу спробувати перефарбуватись. Ану. Фарбовка ось. Тобто мені потрібно з'їхати і сюди якось заїхати. Це цікаво. Ага. Це дуже цікаво. Так, обережно. Зайвий раз не таранить машину. Тихо. Та який файн? Ніфіга тут... Ей, блядь. Ніфіга тут файного нема. Це тупо нереально. Це тупо, бляха, я не розумію як. Чому я намагаюсь, ну типу, я ж стріляю по мафіозі, чому до мене поліція агриться, блін? Ух, блін, це буде найдовше завдання, напевно. Та біжи, іди куди-небудь, ну. Свідків убив всіх, в сенсі свідків. Блін, не можна було вбивати, одного потрібно. Бля. Ну не до... Та бляха. Я кинув затію, блін, стріляти. Я перестріляв, я не знаю скільки. Коротше, вони мене вбивають. Будемо брати тупо на таран. Я по-іншому не знаю. Типу, ну, я не встигаю <laughs> тупо змитися звідси. Із-за того, що машину просто обстрілюють нахрін. Тому будемо діяти... Не знаю, якось отак. Та не стріляйте ви, бляха, почекайте. Я не туди їду, да? Сюди. Тихо, тихо, обережно, обережно, обережно. Обережно. А зараз потрібно проскочити до цього, як його. Тут також я обережно виїду. Не буду збивати ці шлагбауми. Постараюся, принаймні.
Курва. Фух, бляха-муха, це капець. Це просто капець. Все? Я ж так підозрюю, що все. Кудись завалить. Та, бля. Тепер киньте машину. Блять. А чо мені раніше про це ніхто не казав? Зараз. 30 штук. Бля. Це саме складне завдання було. Ідіть нахрен. Ще одну заберем. Так, пацани, валіть. Картонні такі машинки, просто я шизею. Пробиваються просто на ура. Тихо, сюди. Додому, додому. Додому валим. Швиденько. Іть, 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 іть. Сюди, сюди, сюди. Зірочок нема, чудово. Ей, падли. Я не знаю, чи потрібна мені буде ця машина, чи ні. Я, коротше, знаю, де її взяти. В принципі. Одна з небагатьох машин, які я знаю, де взяти. А оці машини важко діставати відносно. Тому кінець Вандербінбінболга якогось там <laughs> настав. Блін, це було дуже важке завдання, тому що я не знаю, скільки я б спроб використав на те, щоб їх відстрілювати. Я починаю відстрілювати, у мене з'являються три зірочки, я встигаю ще відстрелити, ну там одного-двох залишити, типу свідків. Але мене потім добиває вертушка. Ну блін, ну це капець. На цьому поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.